Четвер, 22 серпня. Час новин на C4. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. Муніципальна ритуальна служба створила сайт, де можна замовити організацію поховання дистанційно. 2 місяці без газу на Героїв Майдану 57А, коли у мешканців будинку буде блакитне паливо і від кого це залежить. 250 тисяч від держави на відкриття бізнесу. Хто може отримати і на що, покажемо на прикладі демобілізованого захисника. Як у Чернівцях реалізувати молодіжний проєкт. У четвер, 22 серпня, на Буковині попрощалися з військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Із сержантом Юрієм Петровським попрощалися в Хотині. Вічна пам'ять та слава герою. Комунальне підприємство «Муніципальна ритуальна служба» створила сайт з інформацією щодо процедури поховання. На сайті можна дізнатись вартість послуг перевезення, поховання, замовити ритуальну атрибутику, церемонію прощання та одразу оплатити.
Ми вважаємо, що це як пілотний проект. Ми будемо розвивати таку історію не тільки на цьому комунальному підприємстві, а й на інших підприємствах, тому що це, що людина повинна кудись їздити, до когось телефонувати, з кимось домовлятися, замовляти послугу, носити кудись готівку, це все повинно війти в історію. Ми же пропонуємо зручний сервіс, сучасний сервіс, і це буде користуватися попитом. На сьогодні ми маємо абсолютно прозорі, дешевші послуги, ніж пропонують приватні особи. Треба просто зайти на сайт, відкрити розділ меню і зайти в розділ онлайн-послуги, замовити, обрати послугу, мінімальна кількість інформації і оплата. Протягом 24 годин вже воно береться в роботу і вам надходить онлайн-звіт про виконані роботи. Ви можете прийти і пересвідчитися. На сайті доступні всі контакти, на сайті доступні послуги підприємства, послуги партнерів, тобто служб, які супутні послуги надають, які не надаємо ми ще.
Не можу зварити їсти дитині. Жителі будинку Героїв Майдану 57А без газу другий місяць через несправність системи газопостачання. Організували збори управительської компанії будинку «Місто-сервіс» та «Чернівці газу». Склали кошторис ремонту, однак роботи призупинились. Чому, розкаже Євген Пасайлюк.
У житловому будинку на вулиці Героїв Майдану 57А 171 квартира. 16 липня 2024 року тут немає газу.
16 липня десь близько 6 години вечора приїхали газовщики, виключали газ. Пояснили, що настала аварійна ситуація, витік на четвертому під'їзді. Вони виключили, потім ми сиділи, може, 2 тижні без газу, зібрали нас місто сервіс, що ми вирішили ситуацію. Чи ми будемо платити, чи вони, бо ми маємо кошти на балансі. Ми вирішили, що будемо платити місто сервіс. Заключили договори з газом. Вони приїхали, нам поміняли трубу, сказали, що будемо підключати через тиждень. Приїхали, підключення вони не зробили, сказали, що над кожним під'їздом витікає газ, і тепер треба замінювати, чекати ще десь так само, плюс-мінус. Ми зверталися в газову, газова сказала, що вони розкладають кошторис, віддати в місто сервіс, потім місто сервіс буде вирішувати, чи вони будуть оплачувати, чи мешканці будинку.
Лідія Помпуш доглядає за сином з інвалідністю. 16 липня немає можливості приготувати їжу для дитини через відсутність газу.
У мене плітки немає, треба купляти. Чайника в мене немає, тому що в мене син на інвалідності і я на пенсії. Кажуть, доки не уплатите, суму ніхто не каже, чи сервіс має сервіс, тоді, тому що ЖЕК тоді теж ЖЕК.
Це сервіс має платити. Най не
ЖЕК не хотів, бо немає грошей свят. То міськрада нам заплатила. Тепер сказали сервіс, що у нас 100 тисяч на балансі, що немає чим. І роботи ніхто не робить. Вони прийшли, подивилися і все. Скажіть, будь ласка, як далі виживати?
Марія Саф'ян, 35 років, живе у цьому будинку. За її словами, газові труби тут ніколи не змінювали.
Тут будинок більше пенсіонери. Мені 75 років, у мене інвалідність другої групи. Я маю лікуватися, я маю йти платити. За що? За те, що вони не оплачували, раніше ж РЕПи оплачували це все. Тепер повинен місто сервіс. Нам тут сказали, створюйте ОСББ. ОСББ – це місто сервіс, це наше ОСББ. Тому що для таких будинків створили оцей місто сервіс, який люди не могли брати на баланс будинок, який 50 років не ремонтується. Нічого, ніякої газової, я проживаю 35 років, ніяка газова служба не була. А тепер, як виявилося, у нас поломка за поломкою. І тепер людям робити що? Жити за що?
Олександра Сенчук виховує місячну дитину. У квартирі купили електричну плиту, адже коли з'явиться газ, невідомо.
Це неможливо так жити, вже півтора місяці немає газу. І люди користуються плитами, люди гріють воду. Це дуже тяжко насправді, в кого бойлер ще ладно, в кого газовий котел, це взагалі велика біда. Куди йдуть кошти на доставку газу, як обслуговуються труби на протязі багатьох років, як видно, нічого не робилося. Тому що люди платять гроші і дуже цікаво, як вони всі розподіляються.
Ми разом із жителями будинку на вулиці Героїв Майдану 57А прийшли до місто Сервіс, щоб роз'яснити ситуацію.
Підскажіть, будь ласка, зараз газова служба має вам надати документи про ремонт труб. Цікаво, попередній договір, який був заключений з ними, були якісь терміни і виконання саме яких ремонтних робіт, і чому вони не виконали ці роботи повноцінно?
Про наступні об'єкти не подали жодного.
Тобто
Єдине, що в нас зафіксовано договором, оплату і так далі, це отой перший етап, який ми всі дружно разом через збори проходили.
Місто Сервіс – управлінська компанія, якій мешканці будинку Героїв Майдану 57 сплачують внески. Від Чернівці газу у місто Сервіс немає кошторисної документації.
100% це труби газові внутрішньобудинкові і є спільною власністю багатоквартирного будинку, а саме співвласників. На жаль, на сьогоднішній день там утримання мереж газових внутрішньобудинкових немає. Там є інші мережі, є теплопостачання, водопостачання, електромережі. Десь було трохи недопрацювання зі сторони газмережі Чернівецької філії на сьогоднішній день в тій частині, що не було проведено повноцінне обстеження, а тільки місце, на яке було звернення на аварійну службу про виток газу, були оцінені роботи. Спеціалістами було уповноважено загальними зборами співвласників міста Сервіс як управлінську компанію оплатити ті об'єми робіт і ту вартість, відповідно заключити договір і оплатити. Цю частину всю ми виконали. Відповідно, і компанія обслужила конкретну частину труби. Після того, як почали подавати в будинок газ, виявилося, що в інших місцях також необхідно проводити такі роботи. І зараз треба всім нам разом, і співвласникам, і нам як управлінській компанії, ну і компанії, яка буде відновлювати ці труби, пройти повторно той шлях, який ми вже пройшли.
Ми звернулися до Чернівці газу, аби дізнатись, коли розпочнуть роботи у цьому будинку і скільки коштів на це потрібно.
Сьогодні надали місто сервіс кошторис, що місто сервіс оплатило ремонтні роботи.
Тільки сьогодні надали
Так, буквально півгодини назад.
Ми в понеділок прийшли робітники і перевірили. Чи коли то було?
Вівторок.
У вівторок прийшли.
Я зрозуміла.
За цей час нічого навіть інші не перевірялися.
Скільки часу чекати?
Скільки буде потрібно часу? Гаразд, але мені треба це буде з'ясувати, і я, напевно, з вами зв'яжуся. Мені треба буде кілька годин для того, щоб з'ясувати, скільки часу їм потрібно для того, щоб виконати ці роботи.
В будинку по вулиці Героїв Майдану ми проводили вже роботи в одному із під'їздів, після чого наші фахівці здійснили випробування мережі та ще знайшли кілька аварійних ділянок, про що було поінформовано мешканців і надано додатковий кошторис на проведення цих робіт.
Як і в першому випадку, так і зараз мешканці мають провести збори та уповноважити управлінську компанію, це місто-сервіс, на використання коштів, які закумульовані на будинку. Як тільки протокол буде в управлінської компанії, вони зможуть укласти з нами угоду, а ми в свою чергу виконати зварювальні роботи, здійснити випробування мережі, ну і відповідно відновити розподіл газу мешканцям.
По розрахунку 60 тисяч гривень витратять на ремонт, труби замінять на стальні. Роботи розпочнуться після проведення загальних зборів із жителями будинку та управлінською компанією «Місто-сервіс», щоб визначити, як здійснюватиметься оплата ремонту. Євген Паселюк, Михайло Поп'юк, Андрій Кордубан. Новини C4.
21 серпня у Чернівецькому районі автівка зіткнулася з мотоциклом. Внаслідок ДТП травмувався 17-річний водій двоколісного. 24-річний житель села Кадубівці, керуючи автомобілем «Рено», допустив зіткнення з мотоциклом «Вайпер» під керуванням 17-річного жителя села Репужинці. Унаслідок аварії неповнолітній мотоцикліст отримав травми. Медики госпіталізували потерпілого до лікарні. Через понад 80 років повернувся на рідну батьківщину. У Чернівцях встановили пам'ятну дошку видатному діячу Буковини Льву Когуту. Колишній редактор чернівецької газети «Час», адвокат та громадський діяч був репресований тоталітарним комуністичним режимом. За ініціативи управління ГСБУ в Чернівецькій області у грудні 2023 року його реабілітували. А цьогоріч на честь Льва Когута назвали колишню вулицю Салтикова-Щедрина.
Марія Дмитрівна Кирияк проживає у будинку номер 13 на колишній вулиці Салтикова-Щедрина з 1970 року. На перейменування своєї вулиці чекала.
Я ж вчилася в радянській школі, ми тоді ще вивчали Салтикова-Щедріна, цього гумориста російського. Я знала його добре, але дивувалася, чому йому ця вулиця не перейменовується. Ну, бачите, все, справедливість прийшла все-таки, і вулицю перейменували. І слава Богу, що вернувся наш земляк додому з поверненням.
Цього літа вулицю перейменували на честь Льва Когута, який був репресований за часів радянської влади. На будинку номер 8 зі згоди мешканців встановили пам'ятну табличку на честь видатного буковинського діяча.
Лев Когут, який все своє життя, більше 40 років його активної громадської діяльності були присвячені тому, щоб Україна була вільною, незалежною і соборною державою. За це він і постраждав, за це він був репресований радянським тоталітарним режимом і викреслений він, його пам'ять про нього зовсім з історії України, з історії нашого міста Чернівців, тому що дуже мало людей знають, хто такий був Лев Когут. За ініціативи нашого управління ми звернулися до департаменту міської ради і виготовили таблички, не просто аншлаг із номером будинку, а також табличка, яка розповідає про те, на честь кого названа ця вулиця, і там навіть є QR-код, З посиланням на Вікіпедію будемо її ту статтю і поновлювати.
Три покоління нащадків Льва Когута народилися та проживають у Сполучених Штатах Америки. Працівники управління СБУ у Чернівецькій області розшукали їх та отримали право представляти родину по справі реабілітації репресованого Льва Когута.
З цією табличкою ми просто повертаємо додому Лева Когута у ту незалежну соборну Україну, про яку він мріяв 100 років тому. Я вважаю, що це дуже така знакова подія. Родина вже про це знає, і вони буквально вчора надіслали правнуки вдячні відео.
Добрий день! Привіт нашим дорогим друзям в Чернівцях. Я називаюся Рома Когут. Мій чоловік Роман був внуком доктора Лева Когута. Роман родився в Австрії, я родилася вже тут в Америці, наші діти родилися в Америці і наші внуки. То є вже третє покоління нашої родини тут в Америці. Ми хочемо в першу чергу дуже подякувати пані Лесі Федоренко за її невтомну працю в справі реабілітації нашого дідуся. Так як ви можете видіти, документи реабілітаційні вже тут є з нами. А тепер ми довідалися, що буде вулиця імені Лева Когута і табличка біографічна. Ми такі дуже вдячні і дуже раді.
Привіт з Філадельфії. Я є правнук Лева Когута, Дем'ян Когут.
Я є Дилан Когут.
Я є Миколка Когут.
Ми хотіли подякувати пані Лесі за все, що вона для нашої родини зробила. Слава Україні!
Привіт з Вашингтону. Мене звати Марко Когут, правнук Лева Когута. Це моя жінка Таня, мої дівчата Лариса і Ксенія. Щиро дякуємо пані Лесі за її працю. Слава Україні!
Героям слава!
Нащадки Льва Когута у Чернівцях ніколи не були, але мріють відвідати батьківщину свого пращура. Олена Крячко, Олександра Окіпняк. Новини C4.
24-річний ветеран Іван Бубульчук з Усть-Путили, доброволець ЗСУ, відкрив фудтрак у Вижниці. Ідею реалізував, подавши документи на участь у програмі «Грант для ветеранів та членів їхніх родин». 250 тисяч гривень він витратив на кухонне обладнання. У фудтраку готують шаурму та інші страви швидкого приготування. Іван планує створити робоче місце та планує масштабувати власну справу.
Іван Бобульчук – доброволець з Усть-Путили. Навчався у Національному технічному університеті Харківський політехнічний інститут за спеціальністю екологія. Завершити виш не встиг, бо залишив навчання і пішов на фронт.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, коли почалось, то ми просто, типу, зібралися 24 числа, і 25 числа ми бігали по воєнкоматах. У мене просто не було на той момент ніяких військових документів, типу військово-облікових, тому що я не проходив служби, і вдалося піти в ТРО. Спочатку ми пройшли навчання, Коротке. Потім ми поїхали на один з напрямків, типу, взагалі такий не гарячий. Ми поїхали на Сумщину, там виконували деякі завдання. Потім у нас була ротація, ми знову ж таки готувалися до виїздів. І потім нас відправили на Донецький напрямок, трохи південніше Бахмуту.
У мене на очах вбили побратима, і врятувати не вдалось. Найважчий спогад з війни для Івана Бубульчука.
Був день, тільки тяжкий день, типу, по нас відпрацьовувала артилерія, і наш побратим, ну, з 5-го окремого штурмового полку, наш побратим, він отримав важке поранення в живіт. І ми проводили евакуацію, ми йому надавали першу домедичну допомогу. І ось це, мабуть, найяскравіша і найболючіша подія, яка сталася в мене там. Тому, ну, бо це була перша подія така. Там, ну, були ці крики.
Після демобілізації у Івана Бубульчука лікарі діагностували посттравматичний стресовий розлад.
Було важко. Сидів вдома, не виходив на вулицю, там, грав в PlayStation, пив пиво, ну, моніторив постійно новини. Потім захотілося щось робити, захотілося бути в русі, захотілося бути реалізованим. Я завжди до цього йшов. <clears throat> І все. Почав планувати, почав щось робити.
Про ветеранський грант Іван дізнався від свого товариша. Отримавши консультацію у центрі зайнятості, склав бізнес-план та подав документи. 250 тисяч грантових коштів підприємець витратив на кухонне обладнання, доклав власні заощадження на сировину, кавомашину та відкрив у Вижниці фудтрак для громадського харчування.
Я прийшов в центр зайнятості, мені розказали про це детально, мені розказали, що може бути грант для ветеранів, для учасників бойових дій, які там умови. Ми говорили, я аналізував і прийняли рішення, що це супер умови, це дуже круто, мені дуже подобається, і почали працювати з грантом. Фастфуд – це то, чого потребувала Вижниця. От, і, типу, ми просто почали працювати в цьому напрямку.
Війна навчила виживати. Розвиток власної справи для Івана нині – це перемогти стрес.
Я приймаю дуже швидко рішення. От, і рішення приймається моментально, без якихось вагань. Аналізую дуже швидко і приймаю рішення. Це, мабуть, одне з найкращих навичок, які я приніс з фронту.
Євген Песелюк, Андрій Курдубан. Новини C4.
Центр міста прибирають та прикрашають синьо-жовтими стягами. Чернівці готуються до Дня прапора та 33-ї річниці незалежності України. На центральній площі біля пам'ятника Шевченку вже майорять нові прапори. Також 24 серпня, у День незалежності, у Чернівцях відбудеться благодійний концерт «Незалежність в ритмі перемоги». У Чернівецькій громаді в рамках конкурсу проєктів у галузі молодіжної політики є можливість реалізувати 3 проєкти. Заявки можна подати до 30 серпня. Загальний фонд конкурсу – 150 тисяч гривень. Гроші виділила Чернівецька міська рада у рамках реалізації міської програми «Успішна молодь». Скільки заявок вже подано та які документи необхідно підготувати, розкажемо у сюжеті.
Ратмір Турчанінов займається боксом з 4 років. Нині очолює громадську молодіжну організацію. Має спортивний зал, де тренуються дорослі і діти. Та місця для всіх не вистачає.
У нас одночасно може займатися близько 20 спортсменів. Це недостатня кількість. Хотілося б більше, оскільки більше людей займається, більше розвиваємо спорт, всім краще. У нас є другий поверх, але він взагалі не оснащений. І наша ідея полягає в тому, щоб податися на цей проект з запитом на підтримку нашого оснащення. Конкретно зараз ми просимо допомогти закупити покриття для підлоги, щоб ми могли встановити тренажери, щоб це було зручно, тепло, все чудово, як має бути в спортивному залі.
Аби скористатися фінансовою допомогою Чернівецької міської ради, Ратмір Турчанінов подався на конкурс молодіжних проєктів, який оголосив міський департамент соціальної політики спільно з молодіжним парламентом. Така ініціатива проводиться у місті вперше. Подаватися можуть лише громадські організації.
Громадські організації почали звертатись про те, що їм потрібна підтримка на якісь заходи, на реалізацію якихось проєктів чи підтримку там, умовно, фінансову в будь-яких сферах. Здебільшого всі напрямки по НПВ, всі шукають фінансову підтримку, там, умовно, дітям загиблих героїв. Хтось хоче відремонтувати спортзал, хтось хоче там, провести якийсь масовий захід або форум. Цьогоріч виділили 150 тисяч на програму. На кожну буде виграно 3 заявки, вибрано по 50 тисяч.
За словами Артура Іванческула, з початком повномасштабного вторгнення громадські організації не так активно працюють. Одна з причин – молодь виїжджає за кордон. Такі програми підтримки від Чернівецької міської ради допоможуть заохотити молодих людей залишатися у місті та реалізовувати свої ідеї тут, вважає Ратмір.
Загалом це відповідальність кожного громадянина щось робити для розвитку свого міста. Не може бути такого, що ти сидиш на дивані, ти нічого не робиш, кажеш, що які всі погані, ніяких змін немає.
Кожен має щось робити для цього. І молодь є саме тим рушієм змін, якихось покращень, оскільки молодь не буде терпіти, не буде мовчки сидіти і, грубо кажучи, ігнорувати проблеми. І такі програми, як цей фонд молодіжного розвитку, це якраз можливість для молоді реалізувати якийсь свій проект. До прикладу, ми бачимо проблему в спорті, немає місця для тренування. Ми таким чином хочемо її вирішити. Хтось побачить проблему в освіті, хтось ще в чомусь її знайде.
Подати заявку на участь у конкурсі молодіжних проєктів може будь-яка громадська організація міста до 30 серпня включно. Для цього потрібно мати кошторис та опис ідеї. Серед учасників комісія обере трьох переможців, які отримують по 50 тисяч гривень. Олена Крячко, Андрій Кордубан. Новини C4.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. До зустрічі завтра, традиційно о 19:00.